Привіт-привіт, мої прекрасні. Думала розпочинати влог з вівторка вже, але вирішила все ж таки з понеділка. Йду на роботу на 16:30 в танцювальну студію. Весь день, весь ранок записувала прогнози на місяць. Дівчинка забронювала прогноз на рік. Багато-багато я всього записувала, всього зробила. Ще й такі якісь домашні справи, запрошення на свій день народження повідправляла, такі якісь моменти. Зайшла на Укрпошту. В мене було бажання написати листи своїм рідним. Саме від руки і саме відправити через Укрпошту. Не знаю, що з цього вийде, тому що мені здається, що я написала не ту квартиру бабусі з дідусем. От, а якось перепитувати вже і часу не було, і не хотілося. Ну, коротше, побачу. <laughs> Мені здається, що на одну цифру помилилася. Але, в принципі, я думаю, що там прізвище. Я сподіваюся, що до них дійде. <laughs> От. І якось так добре. Оце після активації, до речі, я прям почала помічати, що після активації прям. Фух, от тому йду. І бажаю всім гарного дня. А, ниточки забрала. Ниточки там красиві. Багатенько, точно хватить. Мені здається, навіть уже на другий плед буде. Ну, скоріше всього, да. Красота. У влогі покажу, що я була на масажі. Яєчко взяла. На масаж записуємося. Привіт, неймовірні, неймовірні. <laughs> Я йду проводити Лілу додому. Була вже на масажі, тому що мене масажистка уїжджає на 10 днів. От. Це більше, ніж масажистка, це і друг, і в якомусь роді духовний наставник, до речі. От, іду проводити Лілу. На вечорі в мене ритміка і адміністратор. А до цього записувала прогнози на місяць. І спекла банановий хлібчик. Не знаю, наскільки він смачний, але буду пробувати. Ще я дуже зараз люблю мак. Мені хочеться всюди додавати мак, і навіть банановий хліб я додала мак. Не знаю, який він буде, Але побачимо. І я прям впевнена, що я виключила духовку. У мене зараз така параноя, що, типу, я просто виключала, потім включала, потім знову виключала. І я така, все, треба вже біжати додому. У мене буквально 5 хвилин до Ліли. І йду проводити. Дощик такий зробив мені кудрі гарні. Гарного всім дня, я вас обіймаю. Скоро зустрінемось, бо я там і книжечку встигла зранку почитати, і не сильно рано прокинулась. І на прогноз ще мене записалися. Ну, красота! У нас у студії немає світла сьогодні. Мої прекрасні люди, ви можете мене привітати. Я вперше за 10 місяців життя, вже скоро 11 місяців життя тут. Я приїхала, ну ладно, я брешу другий раз, але додому на цій маршрутці, іменно додому, а не просто в Ірпінь, я приїхалась перший раз. А це найближча маршрутка, яка зупиняється прямо майже біля мого будинку. А до цього я зупинялась на тій зупинці, на якій мені ще хвилин 10 іти додому. Понімаєте? <laughs> Але я можу сказати своє виправдання, що ця маршрутка раз на 30 чи 40 хвилин їздить. А та маршрутка раз чи в 10, чи в 15 хвилин. Вибачте, з моїм тайм-менеджментом, з моїми... Ну, коротше, це дуже утомительно ждать 30-40 хвилин і з тим, як я можу спізнюватися і шукати попутки, це теж. Но другий момент, зараз, коли я працюю на студії, все одно, ну, типу, коротше, постійно на цю зупинку буду виходити, на якій і та, і та маршрутка їде. І на та, а можливо і постійно я буду потрапляти саме на цю маршрутку. Розумієте, це я в шоці. Все, скоро до вас вернусь. <laughs> Приїхала в ТЦ. Я вже десь ще була і в інший день. Ми зараз з подружкою міряю собі костюми. Не знаю. Не розумію, що я хочу.
Ми вже десь були ще. А, в Голді дивились, теж мені не зайшло. Ну, це більш-менш ще коричневі такі я міряла теж, але кофта мені не подобається.
Саша, може?
Іду шукати далі. Да, я влог знімаю, давай заходите. Будеш в моєму влозі.
Ой, вибачте, ваша обувь.
Ой, нічого страшного. Прикольно, ну интересно.
Блін, це взагалі якийсь інший стиль для мене, але він мені так подобається.
Але офігенний дуже. Дуже офігенний.
Блін, ця жилетка, мені здається, я без неї нікуди не піду тепер.
<laughs> Вона дуже мила така прям.
З рожевим цим.
Да.
Що робить?
Ідемо.
Як думаєш, я вже вдягну його, чи ще не, вже не вдягну?
Можливо, якийсь раз ще вдягнеш. Надо йти далі мірятися, а потім прийдемо, якщо що сюди.
Ой.
Влог. Ну, модні? Модні? Ну, гарно виглядає. Ну, гарні, вони дуже гарні. Мені це незручно, що тут карманів немає.
Ой, да, хочеться засунути, да?
Дуже сильно захочеться. Але, ну, я б, мабуть, там 42-го просто не було. Я б поміряла, але взагалі ці прям, ну, мені кайф сидять вони, типу, мені прям комфортно в них.
Ти хочеш більше?
Ну, я б поміряла, але я думаю, що я б, мабуть, все одно б на це залишилась.
Ну, прям вау. Колір дуже красивий цей.
Да, от того я його і шукала, типу, поняла?
З коричневим.
Ну, а сам фасон.
Угу. Дуже гарно.
Прям не очікувала, да?
Угу.
А кофта?
Кофта класна теж.
І під це?
Угу.
Стиліст мой.
Угу.
Ладно. Другу годину чекаємо на влогі закінчення тривоги. Клас. Нас запустили, і мені через 20 хвилин треба їхати. Ура! <laughs> А магазини то ще не відкрилися?
А магазини не відкрилися ще. Між прочим. Я не знаю.
Що це таке?
Я не знаю, як ми встигнемо, але може не встигнемо.
15:40, ми опять в Котоні. Ми вже купили... А ні, це не Котон, це H&M. В Котоні купили штани мені. Зараз ще міряю. Щось знайду точно. У нас знову тривога. Ми знову йдемо на вулицю. А времени все менше. Зараз. Ой. Ну, ти можеш заходити.
Та ні, я охаю не за тебе.
Так. <laughs>
Ладно, хотіла сказати, що в пизду твій влог виріжеш, короче.
<laughs> Якщо вставлю.
Вставляй, мені все равно. Бо я вже заїбалась за сьогодні. Ми 2 години з тобою сиділи там, чекали цей відбій.
2 години.
Тепер знову. Ми купимо сьогодні щось чи ні?
Тепер знову. Ну, ми купили. Тільки що?
Це мало.
Це дуже мало.
Я жилетку так і не купила.
Може, судьба просто показує, що не надо.
Надо.
<laughs> Ні, ну мені теж надо.
Я кредитний ліміт на неї взяла. Надо.
<laughs> Мені надо і штани мені надо. Ну я вже наважилась на ті штани. Серенькі, да.
Сірі, ти вже прям готова була.
Ну прям, да, була готова.
І тут тривога є.
І вже на кросовки, ну типа, вони ж надо, мені надо. І думала кофту якусь подивитися.
Що це тривога?
Вибрали, да?
Тебе це YouTube не пропустить мої мати, ти буде запікати.
<laughs> Будем пікати.
Да? Там ж YouTube не пропускає?
Не знаю. Я не матюкалася в своєму влозі.
О, мій влог це був, ти знаєш, це як цей прикол, блядь, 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 блядь. Оце я була.
H&M. 16:20. У мене є 20 хвилин. Добрий, добрий раночок. Сьогодні у нас вже п'ятниця. Ага, це просто насичені дні, але водночас тим такі трошки заповільнюють мене. Мені здається, я сама в цьому стані себе прям заповільнюю, але в такому хорошому напрямку. От. Я йду вже працювати нянею. Вчора були покупочки в Лавіні. Це просто був жесть. Просто щось нереальне. ППО, тривоги, потім що? Потім ми все ж таки зайшли, потім знову вийшли, бо знову тривога була, але все ж таки по планах купили мені спортивний костюм. Сьогодні без плану собі багато що купила. <laughs> Спортивний костюм, дві пари джинсів і кросівки, в яких я також вже йду. Не знаю, чи буду на постійній основі ходити в них нянечка працювати, але в принципі вони тепліші, ніж ті. І так як ми виходимо гуляємо на вулиці, то можливо якраз і ці буду одягати, побачимо. От якось захотілося відразу в усьому новому пройтися, плюс це дуже комфортно. На мій зараз теперішній розмір. Ну, коротше, прямо вообще на чилі, на розслабоні клас. <laughs> От, що, сьогодні няня? Тому я думаю, що сильно кадрів якихось не буде.
От, але взагалі рефлексії дуже багато. Я не встигаю з вами нею ділитися. До речі, я знаю, що Марго дивиться YouTube. Я викладала сторіс про банановий хліб. От, те, що я спекла. І вона за мною, ну не те, що повторила, ну типу взяла рецепт і також зробила. І мені так було це приємно, ну, типу, що я так через свій блог змогла людині там якусь користь донести. І це так класно, тому, Марго, я дуже рада, що ти це робиш і взагалі, що ти активна, моя підписниця. Я люблю комунікувати з вами, голосові які записувати, тому чекаю в Директі, спілкуватися, я тільки за. А в нас ці дні світла немає в студії. Коли я приходжу, там починаються такі приключення різні. Але нічого, навіть вчора була моя манюнечка, одна мене дівчинка на ритміці, Софійка. Була вона, провела заняття, все хорошо, все получилось. Вже другий раз підряд, що четвер, що вівторок, тому все чудово. От, тому якось ось так. Всім бажаю прекрасного дня. Я трошечки вчора скотилась в стан неблаженства, але потім така думаю, так, Даша, де фокус уваги, там і результат, де мої позитивні думки, тому налаштовуюсь. І це не про побачити, ой, точніше, бачити тільки хороше, ні, бачити і погане, але фокусуватись на хорошому. Тому що прийняття реальності, воно також має бути в нашому житті. Все, я пішла. Ми гуляємо, гуляємо, там гуляємо. І сонечко вийшло. Сьогодні весь день пасмурно, а зараз сонечко вийшло. Нічна вечірня рефлексія до вас стучиться. <laughs> Трошечки буде мене темно бачити, але зате добре чути, я сподіваюся. А знаєте, от хочеться лити ці думки, буду тут віщать. <laughs> Я іноді така думаю, блін, і до цього думала, і зараз іноді ще проскакують такі думки, типу, блін, а чому мене там того там ще немає? А чому мене того-то там немає? І от показний такий приклад з поїздкою з подругою в ТЦ. Зараз воно відбулося, того що я була внутрішньо до цього готова. Якщо б це відбулося півроку тому назад, саме так, як це відбулося зараз, я б, скоріше всього, внутрішньо наскільки б себе відчувала невпевнено. Хоча тоді я була б худіша. Але в усіх інших сенсах я була б дуже непевна. Я б, мабуть, навіть в Зару так трясащими руками і ногами заходила, тому що я відчувала себе не вартою, недостойною цього. І все, що тільки можна вставити, от таке негативне, то сюди було тоді.
От, і от ми іноді тягнемось до чогось, і там уявляємо, наприклад, як ми свого чоловіка зустріли, условно, там на вулиці, там в машині. Але ж ви самі ще до машини не доросли, ви там в метро, в маршрутки їздите. Условно, я кажу, условно. Тобто це може бути будь-яка ситуація в вашому житті, що вам здається, блін, а чого зі мною такого не случається? Ну, але ж ви зовсім на іншому рівні. Ви, наприклад, там ще не дозволяєте собі витрачати там гроші на таксі. Там, і вони, можливо, вже є ці гроші. Тобто це не те, що ви там вже в боргах сидите і так далі. Вони просто є, але ви собі внутрішньо це не дозволяєте. І, можливо, вони через це не приходять. І таких думок дуже багато. Те, що не завжди до нас все приходить вчасно. І я сама ж собі це нагадую, тому що я теж дуже часто це забуваю, і в мене є ще внутрішні такі завтики, типу, що в мене ще цього нема, і отого в мене нема, і п'ятого, десятого, а потім така: стоп, Даша! От реально, треба рік часу. Я так рефлексую зараз на цю тему. Я так в минулому році хотіла, щоб рік по тому прийшов. І зараз, якщо прям до кінцевої цієї точки, ще буквально там 1,5 місяці плюс-мінус, щоб відчути цей стан рік по тому. Рік по тому всі страждання, які в мене тоді були. І я реально бачу результати, але це через рік по тому. А ми дуже часто хочемо, щоб через 2 дня, максимум місяць, уже були всі результати. Але так не завжди буває. Буває все по-різному, але накопичений потенціал і іскусство маленьких шагов все вирішує. Отак, йду відпочивати. Сьогодні п'ятниця, вечір, 9 вечора. Йду відпочивати додому. Доброго раночку. Мене суботи балують прям. Прям балують таке сонечко, так прекрасно все. Мені аж заплакати хочеться. Може, це, звісно, ще через вітер, <laughs> але такий не дуже. Я вже їду у Київ на Лілу. Зараз буду їхати. Щось я сьогодні прям не дуже вчасно виходжу. Але я сподіваюся, що це буде добре, попуточка довезет і все встигну. Ну, якщо ні, то теж все буде добре. Я після того, як ми скупилися з Софією, я вчора спортивний костюм зазнімала. Ой, вибачте за цивілізацію. Спортивний костюм заснімала. Сьогодні я в нових штанішках і кросівочках. Тож, сподіваюсь, десь заснімлю, можливо, навіть вдома вже вночі, бо я аж до ночі в Києві. У мене сьогодні лазерна епіляція. 2 ліли групові. Тому сьогодні, ого, скільки справ. От, якось так.
Так, у мене вже одна ліла відбулася. Я зайшла, поїла чізбургер з картошкою фрі. Да. Але, до речі, більше нічого. А, ну ще напій. Напій пепсі. Зараз у мене манічка глазіть в торговому центрі на свічечки і всякі такі штучки. І в мене хвилин 15 є. Думаю, ладно, не буду просто сидіти, а піду подивлюсь, що тут красивого є. Отак. Ой, вечірній Київ з дощиком. Там Гулівер. Ну, я вже туди не піду. <laughs> Піду я, мабуть, в метро. Да. Чи прогулятися до палацу спорту, чи є мені це сенс робити, як ви думаєте? Я теж не знаю, але так хочеться. <laughs> Краса. Знаєте, що мені прекрасні? Знову я без світла, але чуєте мій голос. Зараз будете бачити мене. Я доїхала за годину 10, уявляєте, з Кловської за годину 10, того що спочатку на метро, а потім відразу в попутку. Ви уявляєте цей стан насолоди, цей стан кайфу? Я теж. Я кайфую сьогодні. Ой, вообще провела дві ліли, люди, дві ліли провела. Потім ще на лазер встигла. Ну вообще, ну це просто. Ой, люди, ну це такий кайф. Ой, і ще підвезла мене, я попросила трошки по-іншому поїхати, щоб я ближче додому була, щоб не йти по дощу. Красота! Дівчатка, сьогодні неділя, подивіться, я в спортивному костюмі.
Зараз така погода на вулиці, що можна навіть так пройтись. Я курточку поклала в коляску і прийшла бути нянею з часу дня. А до цього записувала річний прогноз дівчинці, готувала собі якусь сирну запіканку творожну, солодку, ще й не пробувала. От. Займалась спортом і поплести не встигла, але я думаю, що ще все сьогодні ввечері зроблю. От. Але завтра я не нянею працюю, тому також ранок, в принципі, буде вільний. І я думаю, що якщо я вже сьогодні щось там випікала, прибирала, то завтра, можливо, просто почилю. Нарешті почитаю книжечку, побачу.
Показала свою обновочку.
У мене теж обновочка, кросовочки.
А, до речі, ти вже в них, я не
Така дівчаточка мої. Я обіцяю, що я повернусь в розмовні не тільки коли я кудись іду, а я йду нарешті додому. Бо я сьогодні відпрацювала нянею день, так як я працюю в будні дні по часах. Я навіть не очікувала цього по годинах. От. А як виявилось, відпрацювала по годинах так само. Зараз вже 8:30 приблизно, тому я кайфую і йду додому. Сподіваюся, що до вас вийду і поспілкуюсь з вами, тому що сьогодні день вчителя, і це максимальний кайф, тому що це також стосується моєї діяльності, мене, боже, дівчата, щось влог у нас получився очень темний. <laughs> Вот. І мені дуже приємно, що мене сьогодні вітають, бо я і Лілу навчаю, і матрицю раніше куратором була, і зараз діткам хореографію веду. І так приємно. Ось така красота. Звичайно, перше, хто привітав, це мама. Я сказала, що в цьому році буду тебе вітати. Хоча в минулому також можна було вітати. <laughs> Але ми якось навіть, я навіть про це не задумувалась. Тому, дівчата мої рідні, ось така краса сьогодні. З подружкою гуляла, коли з малим гуляла. І взагалі красота. Дівчата, понеділок, not сильна естетика, я провела Лілу, тут в мене дівчата запити. Це суто там за 2 тижні в мене дівчата ось. Бананчик їли, грушку їли, ні, бананчик не їли, буду потім їсти. Коротше, отака красота. Провела вдома ще одну Лілу. <laughs> Дівчатка мої хороші. Ось такий в мене тиждень.
Дуже цікавий, дуже прикольний, натхненний, дуже багато різних процесів запустив. Можна побачити по моєму обличчю, що я трошки без набряків. <laughs> От, я сьогодні встигла і поприбирати, і Лілу провести, і постирати все, і дуже багато всього зробити. Зараз, мабуть, все ж таки поставлю собі варитися гречку, щоб нормально пообідати, і піти в студію працювати. А ще покажу вам сьогоднішній лук, наскільки це можливо. Це мій світерок і нові джинси. Мабуть, я вам ще їх покажу якось по-іншому. От, трошки... А, до речі, можу вам показати. Ні, нічого це не спасло, не допомогло, коротше. <laughs> Красиві джинси з Зари, я не очікувала. З Зари дуже круті джинси. Я думаю, вам покажу ще луки. От, і, в принципі, в цих влогах ще буде видно. А це світерок, до речі, я давно ще, мабуть, в рідному місті купувала, але він прям підходить, мені здається, під ці джинси, так мені приємно в ньому, хорошо. Я взагалі думала, що я його комусь віддам, але ні, мені прям подобається дуже. Ще тату моє видно, красота. Вот, так що все, буду я відпочивати трошки, бо втомилась, хочу ще серіал подивитися, серіал «Це ми», от, і буду збиратися. Я думаю, що буду завершувати на цьому влог. Можливо, ще повставляю якісь вставочки, якщо що, або голос десь запишу, якщо буде незрозуміло, що в мене взагалі за цей тиждень відбувається, але ну, такий просто етап цікавий, і дуже багато всього, і через це я не так багато тут в розмовних відео. От, але все прекрасно. Бажаю вам прекрасного тижня, я вас обіймаю, цілую, люблю і до зустрічі!